Друзі, двері Джеймі Даймона готові відкрити Джей Пі Морган для біткоїна. СЕК повністю змінює свою стратегію регулювання криптовалют. Тим часом історія подвійної вершини дві тисячі двадцять першого року, після якої настав ведмежий ринок, знову повторюється. А державний борг США дає зараз тріщину. Інвестори втрачають довіру. Як пов'язані ці події? І коли завершиться бичка? Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Crypto і давайте розбиратись. Це відео може кардинально змінити твоє розуміння ситуації з біткоїном і фондовим ринком. Я покажу несподівані паралелі з дві тисячі двадцять першим роком. Розберу, чому ринок ще не розвернувся і коли це реально станеться. А наприкінці приємний бонус для моїх підписників. Розіграємо п'ятдесят доларів рандомним чином вам на криптогаманець. Дивись до кінця, обіцяю, буде дуже цікаво. Почнемо з новин, які стосуються майбутнього масового використання криптовалют. Голова фінансового гіганта Джей Пі Морган Джеймі Даймон не змінив своє ставлення до цифрових активів. Як і раніше, вважає їх шахрайством. Проте ігнорувати інтерес клієнтів вже не може. Тож банк дозволить своїм клієнтам купувати криптовалюти, хоч і не буде сам зберігати біткоїни. Тобто інвестувати в крипту банк не планує, але створить умови для клієнтів, які цього захочуть. Однією з причин такої відкритості могла стати активізація в Конгресі США законопроекту про регулювання стейблкоїнів. Сенат провів процедурне голосування, що дозволяє перейти до розгляду документа. Раніше ініціатива заглохла саме на цьому етапі через відклик голосів демократами, які вимагали з'ясувати конфлікт інтересів Дональда Трампа в криптосфері. Тепер демократи вирішили підтримати закон повторно, і голосування в Сенаті може відбутись вже найближчими днями. Радник Трампа Бо Хайнс заявив, що закон ухвалять у серпні, і, як бачимо, процес пішов. Джей Пі Морган тут не випадково, адже після набуття чинності цього закону кожен банк зможе створювати власні стейблкоїни, фактично друкувати гроші. Жоден із великих банків США не захоче втратити цю можливість. Тим паче, коли ініціатива йде від самого Білого дому. Ідея Трампа – зберегти глобальне домінування долара та залучити капітал для фінансування держборгу. Саме це ключовий пріоритет адміністрації, а не крипторезерв, про який вже й майже забули. Саме тому призначено нового очільника СЕК Пола Аткінса, який формує юридичну базу для криптовалют. Головні тези Аткінса. Перше. СЕК має підтримувати інновації, а не зупиняти їх. Друге. Регулятор роками ігнорував крипторинок, створюючи невизначеність. Третє. Він закликає СЕК дозволити торгівлю як цінними паперами, так і тими, що не є такими. Все має бути в межах регульованого простору. Тобто криптовалюти мають всі шанси на довгоочікуваний масовий adoption.
І все це на фоні того, як біткоін майже оновив історичний максимум. Далі поговоримо саме про це. Але перед цим, друзі, я вас попрошу обов'язково поставити лайк зараз під цим відео та підписатися. Кожен ваш лайк допомагає біткоїну зростати в ціні. Ну і підтримуйте україномовний контент. У попередньому відео я аналізував схожість дві тисячі двадцятого і дві тисячі двадцять п'ятого років. Ви запитали, а як щодо дві тисячі двадцять першого, коли біткоін зробив подвійний пік? Що якщо ми зараз також побачимо ривок до ста п'ятнадцяти тисяч доларів, а потім стрімкий ведмежий тренд? Погляньмо на графік дві тисячі двадцять першого. У лютому Tesla заявила про купівлю біткоїна на півтора мільярди і плани приймати його в оплату. У квітні хайп через ай пі о Coinbase, але після цього курс почав падати, зокрема через відмову Tesla від біткоїна як платіжного засобу. Проте навіть на фоні фуду ціна не опустилась нижче п'ятдесятитижневої ковзної середньої. Далі відновлення на новині про легалізацію біткоїна в Сальвадорі та повторний злет у листопаді на фоні схвалення ес і сі першого біткоін-ф'ючерсного ей ті еф. Після другого піку ринок перейшов у спад. Між піками минуло тридцять тижнів, і більшість альткоїнів тоді майже не зросли. А тепер до сьогодення. Один пік вже був після перемоги Трампа та його обіцянки стати криптопрезидентом. Потім корекція. Спершу через маніпуляції токеном Трамп, потім через резерв біткоїнів, який виявився просто конфіскованими монетами. Наступне повторення. Знову корекція на п'ятдесятитижневій ковзній. Тож формально тренд зберігся, але альткоїни цього разу впали дуже сильно і відновлюються повільно, як і у дві тисячі двадцять першому. Різниця між дві тисячі двадцять першим і дві тисячі двадцять п'ятим пройшло лише сімнадцять тижнів, а ціна вже майже на максимумі. Можлива корекція з розворотом на дев'яносто п'ять тисяч доларів чи даже нижче. У дві тисячі двадцять першому були дві чіткі дати піків, а зараз відсутні логічні орієнтири для зростання ціни. Я не пророк і не даю вам фінансових порад, але в кожному циклі біткоін закінчувався чимось знаковим. Зараз такого тригера немає. Ріст відбувається завдяки очікуванням ринку, що США піде на поступки у торгівлі, як це вже зробили з Китаєм. Поки біткоін тримається разом із фондовим ринком, все стабільно. Але якщо щось піде не за планом, я перший попереджу своїх підписників у Телеграм, посилання під відео. А зараз обговоримо ще одну важливу тему, яка може серйозно вплинути і на ес енд пі п'ятсот, і на крипторинок. У вихідні багато шуму наробило рейтингове агентство Moody's, знизило кредитний рейтинг США до рівня А А один.
Аналітики нарешті побачили експоненціальне зростання держборгу та витрат на його обслуговування. Через десять років США доведеться віддавати до тридцяти відсотків доходів лише на борги. Це останнє з трьох великих агентств, яке вказало на проблему. ес енд пі п'ятсот ще у дві тисячі одинадцятому знизив рейтинг, після чого індекс впав на вісім відсотків за два місяці. Fitch зробив те ж саме у дві тисячі двадцять третьому, спричинивши падіння на десять відсотків за три місяці. Цього разу фондовий ринок поки ігнорує сигнал Moody's, а от прибутковість тридцятирічних облігацій вже майже досягла п'яти відсотків. Це тривожний дзвіночок, адже еф ер ес не поспішає знижувати ставку. Ілон Маск не впорався з ідеєю покриття бюджетного дефіциту. Мінфін не створив попит на держоблігації, а Китай уже натякнув, що може ввести нові обмеження у відповідь на торгову політику Трампа. Можливо, закон про стейблкоїни допоможе залучити фінансування. Можливо, США домовляться з торговими партнерами, або ж станеться новий технологічний прорив завдяки штучному інтелекту. Але якщо жоден із варіантів не спрацює, Трампу доведеться діяти жорстко, ввести рецесію, щоб еф ер ес була змушена різко знизити ставку. Є чутки, що такий сценарій можливий у серпні-вересні, якщо інші методи не спрацюють. А поки і крипто, і фондовий ринок мають шанс на подальший ріст. Якщо вам сподобався порівняльний аналіз дві тисячі двадцять першого і дві тисячі двадцять п'ятого років, переходьте за посиланням під відео та дізнайтесь, чим ще схожі дві тисячі двадцятий та дві тисячі двадцять п'ятий. Дякую вам за перегляд. З вами був ваш Focus Crypto і до нових зустрічей!